У Луцьку з-під асфальту прорвалася вода. Розбив голову об бетон і застряг між поверхами. Смертельна аварія. Переїхали дідуся на ровері. Шахраї за ґратами. Засуджені з Маневицької виправної колонії ошукували людей. Вони виманювали гроші у довірливих громадян. Маємо відео їхнього затримання. Декілька засуджених з Запорізької та Волинської областей, які відбувають покарання в колонії, створювали фіктивні оголошення про надання неіснуючих послуг, у тому числі інтимного характеру, підробіток в інтернеті тощо. Входячи в довіру, шахраї виманювали в людей гроші через онлайн-банкінг, отримували доступ до їхніх особистих кабінетів і інших персональних даних та таким чином робили перерахування чужих коштів на спеціальні банківські картки.
Фігуранти цієї справи є засуджені, які відбувають покарання в одній із установ на Волині. двадцятого березня за місцем їхнього перебування правоохоронці провели санкціоновані обшуки. Вилучено мобільні телефони, сім-картки та інші речові докази, що свідчать про причетність до вчинення шахрайських дій. За близько два місяці такої діяльності зловмисники видурили у понад шістдесяти потерпілих з різних регіонів держави сотні тисяч гривень. І все це тому, що люди дуже легко ведуться на шахрайські схеми, не вміють та не хочуть перевіряти інформацію та надсилають гроші наперед. Нині поліцейські за сприяння оперативного відділу колонії ліквідували цю схему. За процесуального керівництва прокуратури фігурантам будуть оголошені підозри про шахрайство.
Смертельна аварія сталася на об'їзній у Рованцях. сорокадев'ятирічний водій автомобіля «Форд» наїхав на велосипедиста, який переїжджав дорогу. Він загинув на місці. Особу чоловіка встановили. Це сімдесятидвохрічний місцевий мешканець. Водій, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. У Луцьку візок з дитиною викотився на дорогу. Це сталося на перехресті проспекту Відродження та вулиці Олени Пчілки. Мама відволіклася, коли купувала щось у кіоску. Тим часом візок з дитиною скотився на проїжджу частину дороги, де якраз був інтенсивний рух. На щастя, водії вчасно зреагували. У Луцьку патрульним попався п'яний на «Теслі». тридцятидвохрічний чоловік їздив без номерного знака ще й у комендантську годину. Його спинили на вулиці Рівненській. Проходити огляд на місці події чи в медичному закладі він відмовився. Патрульні відсторонили керманича від керування і склали на нього відповідний протокол. Чоловік ремонтував супутникову антенну і впав на козирок будинку. Лихо сталося в селищі Маневичі. п'ятдесятирічний чоловік застряг на козирку житлового будинку між першим і другим поверхом. Він травмував голову. Рятувальники надали потерпілому першу медичну допомогу, помістили на ноші і разом з медиками транспортували до швидкої. Чоловіка забрали в лікарню.
У Луцьку на вулиці Ветеранів з-під асфальту прорвалася вода. Через аварію без водопостачання залишилась частина будинків.
Буду скоро султан.
Йдеться про багатоквартирки на вулиці Соборності двадцять п'ять, двадцять п'ять А і Б, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять один А, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять сім А і Б.
Буду скоро султан.
Також без води на вулиці Ветеранів від першого до дев'ятнадцятого непарні номери будинків. Відновити водопостачання обіцяють до вісімнадцятої нуль нуль. На кордон із Білоруссю невдовзі прийде підкріплення у рядах прикордонників поповнення. Серед тих, хто приєднався до лав Державної прикордонної служби України, двадцятип'ятирічний Іван та двадцятиоднорічний Богдан із селища Луків Ковельського району. Обоє обрали службу за контрактом, хоча раніше займались фермерством. Богдан з дитинства мріяв про кар'єру в прикордонному відомстві, а тому активно займався спортом, готуючись до служби. Новобранці вже склали військову присягу, зобов'язалися сумлінно виконувати службові обов'язки, захищати суверенітет і територіальну цілісність України, дотримуватися законів та чесно і відповідально нести службу. Попереду на них чекає базова загальновійськова підготовка, після чого служба на кордоні. Саме там прикордонники зможуть застосувати отримані знання та навички на практиці, допомагаючи забезпечувати охорону державних рубежів. Маємо трагічні звістки з фронту. Загинув солдат із села Обенижі Микола Луцюк. Йому було тридцять шість років. Тривалий час захисника вважали зниклим безвісти. Нині його загибель підтвердили за допомогою Д Н К-експертизи. У війську волинянин служив з двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув двадцять шостого липня того ж року під час боїв у Куп'янському районі Харківської області. Вічна пам'ять герою. Про втрату сповістили в Любешівській громаді. Там отримали підтвердження про загибель тридцятисемирічного військовослужбовця Андрія Мартинюка. Волинянина понад рік вважали зниклим безвісти. Лише тепер повідомили, що останній бій Андрій Мартинюк прийняв двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять герою. Ще одна чорна звістка. На фронті загинув військовий з села Радовичі Дмитро Дмитрук. Йому було тридцять шість років. Волинянин служив за контрактом, який підписав у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Боронив Україну у складі сотої бригади. Останній бій Дмитро Дмитрук прийняв двадцятого березня у Торецьку Донецької області. У нього лишились дружина, сини, мама, брат і сестра. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
Я проходив строкову службу в президентському полку в батальйоні почесної варти. І е, мій комбат завжди мені розказував, що прикордонники краще крокують, ніж ви. Завжди на цьому наголошував, тому коли мені запропонували прикордонну службу, я вирішив перевірити, що ж такі прикордонники чарівно так ходять краще, ніж в почесній варті. Я працював на м'ясокомбінаті, нам е, видавали е, бронь. І в якийсь момент зрозумів, що пора залучатися до війни. Добровільно пішов в Т Ц К. За наданим мені вибором вибрав прикордонну службу для подальшого проходження служби. Е, пройшов навчання е, на, без, на безпілотні літальні апарати, конкретно F P V і Mavic. І зараз на даний момент я тут. Мої колеги по роботі дуже мене підтримали і зараз також продовжую спілкуватися, перепитують, що до чого, як. Ну, і я, я думаю, буду намагатися їх залучити також. Безперечно, варто, варто прийняти для себе рішення е, захищати свою країну, тому що хто це зробить, як, як не ми. Я чув е, багато слухів про те, що зразу після того, як ловлять Т Ц К, як це кажуть, зловили на вулиці і повезли на нуль. Без спорядження, без зброї повезли на нуль і все. І пропала людина. Такого не буває. Е, спочатку всі обов'язково мусять пройти Б З В П, яке триває місяць. Конкретно з людьми, які призвалися зі мною разом, нас було, якщо я не помиляюся, тридцять людей. Лише один я хотів стати дронщиком. Я вирішив стати дроноводом, тому що зараз це дуже потрібно. Потрібно розвивати цю тему, так як це майбутнє, це в подальшому буде розвиватися і дуже сильно. І конкретно в цю область потрібно вкладувати свої сили і свої знання. Зразу після переведення конкретно в бригаду ГАРД я як можна швидше попросився, щоб мене відправили на навчання. Спершу я проходив навчання на Mavic, зразу після повернення з тих навчань я проходив навчання на F P V вже в Харківській області. На F P V навчання проводили колишні військові, які вже брали безпосередню участь в бойових діях. Вони були основоположниками взагалі F P V руху. Вони досить докладно передали, як взагалі це все працює. Помимо практичних навичків польоту, вони надали мені знання теоретичні з бойових польотів.
Який би не був виліт, руки завжди трусяться, тому що страшно, що дрон розіб'ється. Багато чинників, які впливають на те, чи буде дрон летіти, чи він відключиться в польоті. І тому це завжди хвилююче. Потрібно мати достатню кількість когнітивних навичок. Обов'язково хороша реакція має бути. Щоб, тому що дрон в польоті завжди, завжди його інер, інерція несе, і потрібно знати, куди його повернути до того, як вже безпосередньо він поверне. Думати наперед, завжди думати наперед. Перший раз, коли я взяв пульт від Мавіка, я попутав стійки, що мене дуже сильно здивувало, не думав, що навіть таке може бути, і я чуть не влетів дроном в командира. Ну, трохи злякався, але на, на цьому <laughs> історія закінчилася. Всі дуже лояльно ставляться до нових службовців. Порівняно навіть зі срочною службою, яку я служив, зараз ставлення до людей набагато краще. На двох різних симуляторах у нас були екзамени, де було потрібно виконати певні маневри, пролітати також в вузькі вікна і сідати на маленькі об'єкти. Обов'язково було потрібно посадити дрон. Це одна з основних складових. І також практичний екзамен на реальному дроні. Це були похожі, похожі умови, тільки на реальній ділянці. На даний момент мене будуть тільки залучати до існуючих екіпажів е, е, дроноводів, які зараз вже працюють довгий час. Я буду переймати від них навички, щоб в подальшому також зі своїм екіпажем виконувати бойові задачі. Е, чесно, я очікую хороших результатів. Я надіюся, що все буде получатися.